Кавова кружка в руці Елізи здавалася неправильною, не просто інакшою, неправильною. Глибока малинова глазур, ледь помітний скол на обідку, вона належала їй багато років. Але тепер колір здавався не тим, надто насиченим, надто ідеальним. Вона моргнула. Кружка стала зеленою. У неї перехопило подих. Вона знову моргнула, сильніше, червона. Повітря в квартирі стиснулося, давлячи на грудну клітку. Низький гул обігрівача урвався, світло за вікном змінилося, і на мить здавалося, що сам світ здригнувся. Її руки тремтіли, коли вона обережно поставила кружку, намагаючись переконати себе, що це просто втома, просто гра світла. Але коли вона обернулася до книжкової полиці, фотографія її з Гарпером із коледжу змінилася. Гарпер завжди сміялася на тій фотографії, її обличчя було напівповернуте до Елізи, а пізнє полуденне сонце змушувало її коротке чорне волосся світитися. Але тепер Гарпер стояла одна. Її вираз обличчя став гострішим, тоншим, її темні очі були порожніми. А там, де поруч із Елізою лежала стопка книжок, тепер зяяла порожнеча. Кут фотографії був розмитий червоною плямою. У Елізи скрутило живіт. Вона простягнула тремтячі пальці до скла, ніби дотик міг повернути те, що було втрачено. Поверхня була теплою, надто теплою. Її відображення в чорному моніторі привернуло її увагу. Вона повільно обернулася. Її власне обличчя дивилося у відповідь. Порожні очі, бліда шкіра, але щось було не так. Кути її обличчя були трохи неправильними, очі трохи ширшими, губи напіввідкритими, ніби вона щось шепотіла. І тоді її відображення моргнуло, а вона є ні. Різкий стукіт у двері порушив тишу. Вона здригнулася, обернувшись на звук. Її серце шалено забилося. Ніхто ніколи не приходив до неї в квартиру без попередження.
Елізо. У неї перехопило подих. Голос був знайомим, холодним. Вона ступила до дверей, і її шкіру пройняло поколювання. Повітря тепер пахло інакше, густим, квітковим, нудотно солодким запахом. Лаванда. Елізо. Стук повторився наполегливіший. Її пальці зависли над ручкою. Вічко було чорним, безодня небуття. Вона не наважувалася зазирнути в нього. Вона насилу ковтнула. Хто це? Тиша. Телефон на столі раптово зажужжав. Екран засвітився. Мама. Голос матері був різким. Елізо, тобі потрібно повернутися додому. У неї скрутило живіт. Чому? Пауза. Шум на лінії посилився. Потім: речі твого батька. Нам потрібно їх перебрати. Повітря в квартирі стиснулося. Вона повернулася до чорного монітора. Її відображення все ще спостерігало за нею. І цього разу воно усміхалося. Будинок височив на тлі сірого неба. Його дерев'яний каркас покоробився від часу і солоного повітря. Щойно Еліза вийшла з машини, її накрила хвиля запаху лаванди, сильніша, ніж раніше, затяжна. Мати зустріла її біля дверей. Вона була ще худішою, ніж Еліза пам'ятала, і її гострі очі уважно вивчали дочку, ніби щось у ній шукали. Ти запізнилася. Жодного привітання, жодної теплоти. Еліза зайшла всередину, і її огорнув знайомий запах сирого дерева. Будинок був надто тихим, ніби прислухався. Стіни, колись блідо-блакитні, тепер здавалися темнішими, кути кімнат неприродно витягнутими. Вона вагалася, перш ніж піднятися сходами до своєї дитячої кімнати. Дерев'яні сходинки стогнали під її вагою. Кожен скрип здавався навмисним, цілеспрямованим. Її двері були зачинені. Такого раніше не було. Вона штовхнула їх. Всередині кімната залишилася такою, якою вона її пам'ятала. Але дзеркало на дальній стіні було розбите, і його нерівні краї віддзеркалювали тьмяне світло. Її відображення дивилося назад крізь уламки, а потім, у найбільшому уламку, вона побачила ще дещо. Фігуру. Стояла позаду неї.
Елізо. Вона обернулася, але кімната була порожньою. Шепіт витав у повітрі, просочувався крізь тріщини в стінах, проникав у саму її кістку. Спогад сплив на поверхню, пальці, що вислизали з її хватки, крик, який загубився у вітрі, гуркіт хвиль об гострі скелі, присутність, що завжди залишалася за межею її зору. Дзеркало пульсувало. Відображення кімнати спотворювалося, розтягувалося, зміщувалося. І тоді її відображення зробило крок уперед. Не справжня вона, не зовсім. Елізо, знову прошепотіло воно, і голос його викривився в нудотну посмішку. Ти згадуєш? Світ здригнувся, і все змінилося.